У школи Вінницької громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік зарахували чотири тисячі шістсот дев'ять першокласників. Про це повідомила директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Цьогоріч вперше навчальний рік в Україні розпочинається в умовах війни. Формат навчання в кожній школі визначали окремо, і кожен з батьків приймав рішення, як вчитиметься дитина – офлайн чи дистанційно. Головною умовою навчання у школі є облаштоване укриття, яке відповідає вимогам безпеки. Разом з тим у Вінниці із сорока чотирьох шкіл мають свої укриття лише тридцять. Нагадаємо, за результатами опитування у Вінниці станом на перше серпня. вісімдесят три відсотки батьків бажали, щоб їх діти навчались онлайн, і сімнадцять відсотків батьків бажали, щоб діти навчались офлайн. А от у поліції нагадують про тривожні рюкзаки для учнів.
В невеликій кількості, снеки, перекус, е, змінна білизна, іграшка або річ, яка є улюбленою у школяра, і в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або інших осіб, які будуть на постійному зв'язку. І в обов'язковому також порядку необхідно виконувати безумовно сигнали повітряної тривоги для тих учнів, які будуть безпосередньо займатися онлайн. Тому що якщо ми говоримо про офлайн, то ті заклади освіти, які готові розпочати, так би мовити, навчальний сезон, вони є підготовленими до цього, пропрацьовані плани евакуації на, на випадок повітряної тривоги.